Музиканти нашого міста із задоволенням відгукнулись на пропозицію взяти участь у jam-session. Відкрив вечір імпровізацій гурт «Кредит».
Завжди хочеться приймати участь в таких е, заходах, от, виступати, грати, співати, висловлювати свої думки, свої вірші не тільки словами, а й за допомогою гітари, барабанів та ще, ну, інших інструментів.
Окрім місцевих талантів, захід відвідали і закордонні музиканти. Оскар – іспанець. До Житомира його привела не лише любов до музики, а й любов до дівчини. Молодий музикант вважає, що в місті багато творчих людей і сподівається на співпрацю.
I come here first because I have my girlfriend here in Zhytomyr and I have place from wedding.
Я приїхав у Житомир, тому що тут живе моя дівчина, але ще я хочу займатись музикою у вашому місті. Я хочу познайомити житомирян саме з іспанською музикою.
And after about music, mm, I will start to make some performances.
Музиканти з інших країн, різної вікової категорії, а також суміш направлень у музиці. Завдяки цьому jam-session мав успіх.
Хорошо то, что к молодым музыкантам, которые, может быть, даже первый раз выходили на сцену, присоединялись люди, которые играют с такими уже большими звездами украинского и российского шоу-бизнеса.
Я думаю, что все-таки самое главное э, м, питать ту культуру не только от рока, от э, зарубежного і совєтського, і українського, але ще від тієї української культури, яка в нас є.
Сергій Ярома, організатор jam-session, запевняє, вечори імпровізацій будуть удосконалюватись, залучатимуть музикантів з багатьох інших міст, покращуватимуть якість музичної апаратури. Музикант вважає, що такі заходи у нашому місті є для кого робити.
Знаєте, я виступав на багатьох, для багатьох містах, на багатьох різних сценах, великих і маленьких, і у нас чудова публіка. Вони е, спілкуються в першу чергу, вони не просто аплодують і повторюють за ведучим. Ні, вони спілкуються, вони щось підкажуть, вони можуть навіть трішки покепкувати.
Деякі глядачі так захопилися дійством, що вже будують власні творчі плани.
Думаю, что эти люди и этот звук меня возвращают потихоньку к жизни музыкальной и дают мне новые-новые какие-то идеи, чувства, ощущения.
Аби творча молодь Житомира мала змогу виразити себе, такі заходи відбуватимуться і надалі.